Це було щось неймовірне, навіть неочікувано неймовірне. Але врешті, що ж ми отримали та що отримаємо з цього? Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить. Прийшов час підбивати підсумки мітингу, що пройшов у минулу суботу. Це відео я планую поділити на кілька частин, щоб у першій розповісти тим, хто слідкує за життям в місті через мій блог, що власне відбулося і навіщо такий результат. А у другій частині я спробую бути голосом народу і звернутись до Сашка Гнилькула через це відео напряму від імені усіх нас та запропонувати йому подумати про майбутнє, про своє майбутнє та про майбутнє нашого міста. І перепрошую, я трошки захворів, тому таке відео буде ну не зовсім стандартним.
Давайте перетерпимо вже це все. Ну, ну що ви зробите?
Та перш ніж ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал, чи поставили вже лайк цьому відео, чи ще чогось чекаєте. Ну і звісно, щиро прошу за можливості підтримати цей канал фінансово, адже навіть десять гривень донатів, якщо кожен скине, можуть бути дуже корисними.
Конечно.
У суботу, двадцять третього вересня о п'ятнадцятій нуль нуль на дев'яносто п'ятому кварталі розпочалось віче за поновлення конституційного ладу в Кривому Розі та проти мародерів гнилькулів, які узурпували владу в нашому місті.
И ты с этим ничего не сделаешь.
У даному випадку, та й врешті, гнилькули – це такий збірний образ усіх чиновників команди Сонцелікого діда та його синочка.
Потому как раз члены нашей команды.
Справа от у чому. Кілька сухих банальних прикладів наведу. Кожна працююча людина платить податок на дохід із своєї зарплатні. Військові, які платять податки в Кривий Ріг, за час війни сплатили грошей в бюджет більше, аніж на них витратили із цього самого бюджету.
Действительно,
Мова йде про майже два мільярди гривень з початку повномасштабної війни.
больше двух миллиардов.
А списали та сказали, що витратили на допомогу не лише нашим криворізьким, а й деяким іншим бригадам зе ес у із нашого бюджету, кажуть, лише вісімсот тридцять сім мільйонів гривень. Тобто заробили два мільярди, списали вісімсот тридцять сім мільйонів і піаряться так, наче просто ще й свої гроші додавали.
Це технологія.
Крім того, навіть мені відомі історії мародерства Сашка Гнилькула на війні. Я вже розповідав вам приклади на цьому каналі. Про вагони гуманітарки, де вони розбирались та переховувались, розповідав про генератори, розповідав про квадрокоптери, ще розповім про буржуйки, а таких прикладів ну дуже багато.
Во всех районах это видно было.
Куди не плюнь, попадеш в мародерство Сашка Гнилькула.
Це ворог мешканців нашого міста.
Одна із недавно почутих історій. Той батальйон, який Саша Гнилькул у себе більше всього піарить, спочатку ненавидів Гнилькула. Хлопці знали, хто він і що він. Але потім в той батальйон якимось чином потрапив замкомбат, який дуже лояльний до Сашка, і магічним чином Саша почав туди возити різні речі, а там почали його любити. Ще разочок нагадаю, ми ж з вами не дебіли і не забули, що корупція в Україні нікуди не зникла, а в Кривому Розі так точно. Ми пам'ятаємо, що з військових взяли податків на майже два мільярди гривень, а сумарно витратили на них півтора мільярди, якщо вірити звітам гнилькулячої погані.
Тобто десь ще трошки грошей не вистачає, кудись півмільярду зникло. Хоча насправді ж більше, бо левова частина грошей була з бюджету.
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Інша історія теж від військових. Волонтери привезли чотири квадрокоптери з камерами нічного бачення та віддали у підрозділ, яким керував Степанюк, колишній начальник охоронців Гнилькула, а зараз командир одного славнозвісного батальйону. Так от, волонтери передали коптери та поїхали. А коли бійці прийшли отримувати ці дрони в користування, комбат дав на підпис якісь папірці, а самі дрони передав Сашку. А він їх потім через підставну фірму знову купив та передав в іншу бригаду за наші податки. І от, власне, таких та багатьох інших схем дуже багато. І війна для Сашка – це краще матері рідної. Адже тут тобі безмежна можливість красти, необмежений бюджет на піар та пропаганду, озброєна охорона, як у дев'яності, броньований Лексус під сракою і справа в шапочці.
Да.
Звісно, що Гнилькулу, як рашисту, вигідно, щоби загинуло якомога більше українців, я так думаю. Бо тоді чому він забирає у них необхідне? Чому видав погані бронежилети? Чому лише на фото чи у звітах є ті тридцять пікапів, які він комусь передав? Де ті мавіки? Навіщо возити з собою порожні коробки від мавіків та фотографуватися з ними? Таких запитань дуже багато, але факт лишається фактом. Рашист захопив владу в Кривому Розі. Мародерить не лише на цивільних, а й на військових. При цьому веде активну пропаганду по кишеньковим ЗМІ.
Продажні ЗМІ Вілкула говорили, що нас прийшло сорок людей, що нас спонсують наркокартелі, називає це проукраїнським шабашем. Але у людей є відповідь на ці гучні брехливі слова. Ха-ха-ха!
Остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Вони просто зробили пост, що ми з вами сумасшедші, якісь дезертири. Ну, коротше, яка фантазія в неї є гнила, у те все вона вилила в Фейсбуці. Звісно, ми будемо подавати е, в суд.
Якщо нас не почують на рівні Криворізького району і області начальники військових адміністрацій, які мають посади тимчасові державні і отримують заробітну плату за це, то наступна акція буде паралельно проходити і в Києві. Не підривайте зсередини країну, шановні, нешановні київські посадовці.
Такое, от лукавого. Все остальное то такое, то такое.
То такое.
Чи відповідає це нормам законів та Конституції України? Я думаю, що не відповідає. До речі, в мене є відповідь, чому правоохоронні органи не дуже активно працюють проти гнилькулів. Знаєте чому? Відповідь надам у прямому ефірі у цю п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Приходьте і ви офігієте. Власне, от чому я вийшов на одиночний пікет у Києві, а в Кривому Розі триста криворіжців вийшли на ходу свободи від поневолення гнилькулами. Пару слів про реакції гнилькулячих шестірок. Ми на то не маємо звертати уваги, але давайте для ознайомлення методом пропаганди подивимось, що ж вони там вирвали із себе. Першим лизати дупу гнилькулу почав Саша Шмигатенко на своєму телеграм-каналі «Єта Кривой Рог Дєтка», де просто дурять свою аудиторію, демонструючи фотографію на початку мітингу, де люди лише почали збиратись та повідомляючи, що прийшло сорок людей. І це нуль цілих нуль одна сота відсотку від мешканців міста. Тож проходимо повз, закликають гнилькулячі блазні. Власне, нічого дивного. Це саме те, що й треба будь-якому злочинцю, щоб ніхто не втручався, поки він краде та мародерить.
Не заважайте, коли ми займаємось, турбуємось за всіх мешканців нашого міста. Сідайте, будь ласка.
Тому й пропаганда в цю сторону йде. Наступний за цим пост на помийному пабліку Сашка Шмигатенко мародерська команда Гнилькула привезла показати та сфотографуватися з порожніми коробками з-під мавіків до сімнадцятої танкової бригади.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Які молодці! Одні й ті самі коробки возять, фотографуються, посміхаються, щасливі, раді, що йде війна, можна мародерити, бо як там вождь казав їхній.
Война все спишет.
Наступним хронологічно йде гнівний пост у Фейсбуці від ідеального представника своїх виборців, бидлуватого депутат-полковника у візочку. Кажуть, цей депутат-полковник дуже дорогий для Сашка, бо коли його там колись десь поранило, Сашко замовив та оплатив гелікоптер для евакуації цього депутат-полковника.
Это ж как раз... Э...
Цікаво, а ще комусь із мешканців Кривого Рогу, не близького до нього, він би так зробив чи ні? Як ви вважаєте?
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Менше з тим, кишеньковий депутат-полковник Гнилькула пише дуже гнилі слова на адресу своїх виборців, ображає людей, які не поділяють його віри у гнилого вождя, і намагається, як шулер на вокзалі, маніпулювати цифрами та натягувати на глобус свої вигадані факти. Давайте швиденько розберемо кілька його брудних тез.
Я Олександр Пискун, радник начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула.
У першому своєму реченні кишеньковий депутат-полковник пише, що люди, які вимагають не красти під час війни, не витрачати гроші на ремонти вокзалів та навести закон та порядок у місті, не проукраїнські, бо вони хочуть в українському місті українські закони і щоб не крали під час війни. Уявляєте собі?
Надоели.
Мені завжди, коли читаю публікації будь-якої шестірки Гнилькула, здається, що ці тексти їм у Кремлі пишуть, бо суцільна маячня та якийсь собачий гіпноз віє з цих текстів.
Далі, у наступному реченні депутат-полковник показує незнання законів та використовує очевидну маніпуляцію, прикриваючись Зе Ес У. Але ще раз нагадаю, що податки з Зе Ес У до міста прийшли у майже в два мільярди, а місто дало Гнилькулу розпиляти вісімсот мільйонів. А цей поц на візочку – це права рука Гнилькула. Тому він так і маніпулює, хоча знає правду, знає істину.
Ситуація на фронті стабільно напружена.
Далі депутат-полковник називає трьохсот мешканців Кривого Рогу нікчемами та акцентує увагу, що по фото у соцмережах та на підконтрольних ЗМІ пропаганда намалювала Сашку образ рятівника Кривого Рогу. І, певно, вже виділила на наступний рік гроші із бюджету, що при в'їзді в місто йому стометровий пам'ятник при життю поставили, щоб він ворогів відлякував і будь-хто, хто приїде в Кривий Ріг, бачив, кому дякувати.
А потом я встал и я вышел, и увеличился в двести раз. И тело мое стало пламенем, и лазеры били из глаз.
У заслуги своєму вождю депутат-полковник хіба що забув дописати, що сонце встає по команді Гнилькула, вітер дме по його ж команді і криси в хащах виконкому кохаються під його чітким контролем та патронатом. Ну тобто нічого в місті без Гнилькула не відбувається, навіть бур'яни у дворах не ростуть.
Вот это правда.
Водопостачання нам надала держава та за державний кошт. Саша там тільки фотографувався. Інфраструктуру відновлювали інженери за копійчану зарплатню. Інженери, які сидять у старій холодній будівлі та щоденно бачать, як із їхнього підприємства виймаються останні соки. Саша лише приїздив, робив звіт для Кремля, фото, відео і все. І далі в гастролі по місту. Не хочу далі весь цей його висер коментувати. Хіба що ще раз нагадаю за цифри, які він там публікує. Корупціонер Саша із власної кишені виділив шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів, або, якщо зручніше, сімнадцять мільйонів сімсот шістдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят два долари США. Саме на це натякає депутат-полковник у своєму висері. Давайте ще раз. Безробітний Саша Гнилькул із своєї кишені виділив сімнадцять мільйонів доларів США на потреби армії, каже депутат-полковник, але при цьому він не каже, звідкіля у Саші такі гроші.
Вас о чем не спросишь, откуда деньги, вы говорите, от Аллаха.
Аллах. А ты докажи, что ты Аллах.
У декларації Гнилькула, якщо сумарно все скласти докупи, от прям
Техники на десять миллионов долларов.
до годинників і ікон кацапських, то буде десь до десяти мільйонів доларів. Тобто, якщо він все, що є в нього в декларації, продає, в нього буде лише десять, а де ще сім?
Где?
Ці всі басні депутат-полковника дуже кумедно читати. Особливо знаючи, що більшу частину грошей, яких Саша типу витратив на Зе Ес У, він як рекетир вибив із підприємців міста. Більшу, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків. За це ми бачимо, як ростуть мафи. Це така собі маленька компенсація. Комусь мафи, комусь вікна в школі вставити. І так потроху з бюджету повертає Саша ті гроші бізнесменам, які вони виділили йому для піару і підмазування.
У самому кінці розглянемо висновки, які зробила шестірка Гнилькула у своєму телеграм-каналі «Є та Криворог Дєтка». Рада оборони, не маючи на те право, взяла куплені за бюджетний кошт пікапи і невідомо, де вони ділись, але кажуть, що передали їх комусь із військових. Перевірити це не можна, лише в сюжеті кишенькового ЗМІ, який може бути і, скоріш за все, є підставним та підробним. Другий факт. На маршрути вийшло вже вісім капітально відремонтованих тролейбусів, які невідомо скільки пропрацюють. Але є момент. Вони на дев'яносто відсотків як нові, але по ціні нових. Бо навіщо нам нові, якщо за ці самі гроші може бути стара фігня на колесах, але пофарбована трошки. І якийсь вілкулячий шакал на цьому заробить. То навіщо купувати нові тролейбуси? Наступний пункт. До сімнадцятої танкової Гнилькул зі своїми хвойдами приїхав показати коробки від мавіків. Бо, може, хто не бачив, як коробка виглядає, то ось. Можна було навіть сфотографуватись, як з коробкою, так і з вождем всього Кривбасу. Абсолютно безкоштовно. Останній пункт. Активісти вийшли на парад. Це типу він має на увазі, що гомосексуалісти, тобто пі*** вийшли. Активісти вийшли на парад проти людей, які роблять все, про що я говорив вище. Власне, так, саме тому, що рашист, який тягнув в Україну війну, перевзувся та продовжує мародерити, та через нього гинуть наші захисники, це причина мітингу. Тому все норм, йдемо далі.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Саша, чи як до тебе краще звертатись? На ти, чи на ви, чи шановний вождь? Я не знаю. Давай по-простому. Ти ж в інтерв'ю казав, що Кривий Ріг – це про конкретику. То давай конкретно. Ти реально дуже багатьох дістав вже в цьому місті. Ні, не крутеликів, які з тобою щось там заробляють, а саме звичайних людей. Це щось типу, як на Росії Путін задовбав. Але на Росії все ж таки більш терплячі, ніж ми. Та й свобод в нас більше. Я все це до чого веду? Минулого разу твої шакали казали, що нас було тридцять чоловік, а нас було більше ста. Цього разу твої шакали кажуть, що до сорока людей, а нас до трьохсот. Наступного разу буде ще більше. Це як лавина, і цього не зупинити. Але ж ти маєш розуміти, що твоя індульгенція скоро закінчиться, і дах Дніпровський протече. І що тоді? Ти вже думав над цим? Це ж не дві тисячі п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий роки, коли максимум, чого тобі можна боятися, це зеленка в лице. Треба розуміти, що невдовольство зростає, і що ти ще можеш встигнути зробити собі Послугу та втекти з награбованим, оселитись десь в Австрії чи на Лазурному березі, сьорбати дороге винце і жити скільки тобі Бог дасть. Це ж так логічно, що ти вже кинув виклик державі. Ти зробив те, що не дозволено нікому. Адже якщо інші візьмуть з тебе приклад, це й буде перемога Росії та повна феодалізація України, коли у кожній області свій царьок, свій князьок або ти.
Перш за все.
Саня, ти вже накрався, ти вписав своє ім'я в історію, адже інтернет пам'ятає все. Тож ти назавжди будеш у пам'яті мешканців міста. Що ти ще від нас хочеш? Тікай, поки є можливість. Така моя думка. Це було б раціонально, але ж ми всі знаємо, що ти так не вчиниш, бо твоя жадібність не дасть тобі це зробити. Тому до зустрічі на наступному мітингу. Ну а на цьому все. Щиро дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі та за можливості донатити. Ваші десять гривень можуть дуже сильно допомогти. І, звісно ж, кожна ваша гривня пече, дуже сильно пече Сашка Гнилькула. Донатьте, хай він згорить в полум'ї.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.